А ти спробуй додивитися це відео до кінця. І якщо ти вирішиш, що я сказала неправду, то можеш так прямо в коментах і написати: «Ольго, плюю тобі в обличчя, ти сказала неправду». Але для цього треба додивитися. Хоча ця правда може бути і болючою. От пам'ятаєте, друзі, ми колись навчалися в школі, хтось гірше, хтось краще. Були в нас там такі всілякі трічники, списали щось там, переписали, якось здали та й забули. Ми знали, що там будуть робочі професії. Пам'ятаєте, навіть таке висловлювання було: підеш коровам хвости крутити, або будеш вилами гній кидати. Друзі, а світ то змінився. І зараз, якщо взяти теж сільське господарство, то все абсолютно автоматизоване, скрізь працюють машини. Та що там говорити? Сьогодні безліч таких професій, які вважалися абсолютно звичайними для нас, і люди отримували вищу освіту для того, щоб здобути ці професії, вони сьогодні стають непотрібними із розвитком штучного інтелекту. Я інколи дуже радію молодому поколінню, тому що перед ними сьогодні відкривається безліч різноманітних можливостей. Вони можуть робити, що хочеш, їхати куди хочеш, говорити, що хочеш. Це дуже класно. Але з іншого боку, я інколи їм просто співчуваю, тому що у сучасному світі така шалена конкуренція, як то кажуть, уже все придумане до нас, що їм треба просто вивернутися на виворіт для того, щоб організувати щось для себе, знайти свій шлях, стати конкурентно спроможним і якось вижити в цьому шаленому і жорстокому світі. У світі, де ми потрібні тільки самим собі або хіба що ще своїм батькам. Скільки у нас уже триває дистанційка? Здається, 5 років, чи не так? Ви ж розумієте, ви дорослі, що війна ще не закінчується, і дистанційна освіта буде тривати і далі. Невже вам байдуже, що ваша дитина не навчається, що вона не заходить на ті онлайн-уроки? Ви рік за роком втрачаєте свою дитину, на кого вона потім буде ображатися? Чи, можливо, ви на неї будете ображатися, що вона не знайде себе у цьому жорстокому світі? Та дайте їй сьогодні дихнути, вдихнути те навчання, ті якісні знання. Зробіть інвестиції у її майбутнє, щоб ви потім не пожалкували, що ви пропустили ці роки навчання вашої дитини. Ви, друзі, ви, дорослі, мами, тата, бабусі, дідусі, відповідальні сьогодні за майбутнє своєї дитини чи свого онука. Так, уявіть собі, є школи, де читаються якісно уроки, є школа, де є гнучкий графік, і можна займатися хоч в першу, хоч в другу зміну. Є школа, де ведуться живі онлайн-уроки із вчителями, які готуються до цих уроків, які просто кайфують від того, що вони спілкуються з учнями. Є школи, в яких учні із задоволенням заходять на уроки і самі просять: дайте нам завдання. Ми хочемо знати більше, ми хочемо спілкуватися, створювати щось нове. Дякувати Богу, ми сьогодні живемо у світі, де ми не прив'язуємося до якоїсь своєї сільської школи чи районної школи. Ми можемо подати документи у будь-яку школу, в будь-якому куточку України, і навіть якщо ви знаходитесь сьогодні за кордоном, хтось щось скаже, а чи не байдуже вам, хто що сьогодні скаже, якщо це ваша дитина і вирішується її майбутнє? Ви знаєте, коли я свою дитину в 9 класі записала в міжнародну онлайн-школу «Мандрик», вона мені сказала: мамо, чому ти не зробила цього раніше? Це просто небо і земля, тому що в класі небагато учнів, усім приділялася увага, всіх поважають, Всіх вислуховують, до всіх знаходять індивідуальний підхід. Ну так, хтось із вас скаже, що це платно, що це дорого і так далі. А що у нашому світі сьогодні є безкоштовним? Подумайте, скільки ми грошей витрачаємо на всілякі речі, потрібні і непотрібні. А виходить, що на навчання дитини витрачати не можна. Вибачте, але я не піду робити брови до сусідки баби Галі і не піду робити манікюр до дяді Васі. Я піду робити це до спеціалістів, до фахівців, які це вміють робити. Так що таке манікюр? А що таке інтелектуальний та емоційний розвиток дитини? Я бурхливо аплодую тим батькам, які записують своїх дітей у якісні онлайн-школи. Повірте, мій 18-річний досвід роботи в школі дає мені можливість бачити, що буде з цією дитиною у майбутньому. Я бачу, що наші учні – це будуть великі люди, вони будуть конкурентами своїх однолітків, адже ми не просто навчаємо якимось наукам. Ми в нашій школі навчаємо учнів жити, критично мислити, бути креативними та конкурентоспроможними. І це дуже важливо. Я би могла багато ще розказати про нашу онлайн-школу, але для цього не вистачить і години. Про все можна дізнатися на платформі нашої школи. А сьогодні я хочу запитати тебе, тато, мама, бабуся, дідусь, чи мала я рацію про те, що тільки від вас залежить майбутнє вашої дитини. Якщо навчання вашої дитини сьогодні вас влаштовує, то ок, але не забувайте трішечки зазирнути вперед, що буде далі, ким буде ваша дитина, чи вміє вона навчатися, бути відповідальною, критично мислити та бути конкурентноспроможною у цьому жорстокому, жорстокому світі. Всім бажаю тільки гарних днів, мирного неба, перемоги і з задоволенням чекатиму нових учнів на моїх уроках, як і всі мої колеги у міжнародній онлайн-школі «Мандрик».